Я дивилася на макбук, і я один розбила.
В смислі?
І вони просять за ремонт тисяч.
Юль, ну нормально взагалі.
Отримаєте подарунок від Breezy. Не хочуть. А як вас звати?
Юлія.
Отримаєте зараз подарунок від Breezy, дзвоните своїй мамі або татові. Випадково розбили в магазині MacBook, потрібно на його ремонт 7 тисяч гривень.
Алло, привіт. Ти зайнята?
Привіт, ні.
У мене проблемка сталася. Я зайшла в магазин Breezy. Я дивилася на макбук я по приколу, і я один розбила.
В смислі? Ну, як це так могло бути?
Ну, я взяла його в руки, і він впав.
І що?
І вони просять за ремонт 7 тисяч.
І що?
Можеш допомогти, будь ласка?
Юль, ну нормально взагалі.
Я ж не хотіла.
А якби вони тобі сказали заплатити за весь ноутбук, що б ти робила?
А ви повірили?
Спочатку подумала, що якийсь розводняк, а потім. Ну, я просто знаю Юлю, що вона може.
Сенсі!
Юля, ходімо зараз в магазин Breezy і обереш собі подаруночок із аксесуарчиків.
Дякую, мам. Давай, пока.
Давай.
Я навіть сам повірив.
Я б щас заплакала вже.
Знаходиться Breezy магазин в Метрограді. А давай тобі вчіплю мікрофончик.
Я на каблуках так не можу.
Ходімо, коротше. Breezy – це магазин, в якому продається вже вживана техніка Apple, Samsung.
Та я знаю, я кожен день проходжу.
Ходімо всередину. До речі, в тебе є MacBook?
Про 20-го.
Можна оновитися. Скоро 8 березня, в тебе є друга половинка? Немає. А є як хлопці, яким ти подобаєшся? Якщо ви хочете зробити приємно Юлі на 8 березня, <laughs> завітайте в Breezy, купуйте їй MacBook зі знижкою мінус 40%. Айфони, айпади, все, що тільки можна. Навушники, переходники, є мишки, прикольні колоночки. Що ти хочеш з цього?
У мене проблеми з вибором, ми можемо тут цілий день стояти.
15 хвилин обираємо, оприділилися.
Я згадала, що мені дуже треба мишка.
Мишка. Юля, а в тебе, бачу, захисного скла нема на айфоні.
Да, розбилась.
Якщо зараз за 10 секунд підпишешся на Breezy Інстаграм, даруємо тобі захисне скло.
Час, коли почнеться.
Поїхали. Ви також підписуйтесь на їхній магазин в Інстаграмі, в Тіктокі. Що, вже готово?
Вже.
Просто в коментарях напишіть, як вас звати, і ми між вами всіма розіграємо щось таке цікаве. Відправимо вам прямо додому або новою поштою. Покажи, що ти підписана. Ну все, Юля, я тебе вітаю. В тебе ж бабуся є, правильно?
Є.
Телефони до 6 тисяч гривень. 40% вигоди, щоб вона могла дивитися твої тіктоки. А де працюєш?
В школі української мови для іноземців.
Скоро ж 8 березня на носі. Мінус 40% на всю вживану техніку, але по суті її стан як новий. Тому що Breezy постачає тільки надійну, круту техніку в хорошому стані.